Харківщина продовжує у нас перебувати постійно, на жаль, під обстрілами. Те, що ви зазначили, Куп'янський напрямок залишається, напевно, найважчим. Там ворог атакував щонайменше 16 разів позиції наших військових, намагається просунутися вглиб нашої території. Успіхів немає, хоча він і не зважає на ті втрати, які постійно несе, все одно намагається далі залишати для себе цей напрямок як пріоритетний. Поряд із цим, так, дійсно завдав ударів вночі по цивільній інфраструктурі. Щонайменше було 5 ракет Х-35, Іскандер, шахеди, FPV-дрони, тобто наніс такий комплексний удар, однак все одно це були приватні будинки, це було фактично заклад освіти. Однак там він був абсолютно пустий, тобто оскільки він не працює, у нас там працюють заклади освіти онлайн, однак все одно внаслідок такого масштабного обстрілу маємо двох цивільних там поранених, це чоловік та жінка. Крім того, залишаються активним удари по, відповідно, по Харківському району, це північ нашої там території, це Липецький напрямок, це район населеного пункту Глибоке, де фактично точаться бойові дії, це Вовчанський напрямок, так само ворог там активно штурмує позиції наших військових. Знову ж таки, там просування немає, лінія фронту повністю стабільна, однак все одно ці фактично території знаходяться під постійними там обстрілами.
Пане Олеже, а як триває евакуація з прифронтових територій?
Ну, евакуація у нас триває і з півночі, з північно-східного напрямку Вовчанського, і з Куп'янського напрямку так само. Ми із травня цього року евакуювали з цих напрямків 14 тисяч людей, з них 1350 – це були діти. У нас в 236 населених пунктах по цим районам заборонено перебувати сім'ям із дітьми. Там оголошена обов'язкова евакуація в примусовий спосіб. Крім того, у нас посилено в 201 населеному пункті, знову ж таки, по цим напрямкам, це фактично 10-кілометрова зона або від лінії фронту, або від кордону із Російською Федерацією. Посилена комендантська година, яка триває від 17-ї години поточної доби до 9-ї ранку наступної, тобто доби. Ці всі заходи, звичайно, пов'язані перш за все із тобто безпекою. Ну і друге, звичайно, щоб люди в тому числі активніше евакуювалися, оскільки ворог занадто близько, ворог б'є виключно по цивільній інфраструктурі. І, звичайно, для нас на першому місці завдання по збереженню життю наших цивільних людей.
Пане Синєгубов, а окрім евакуації, на яких ще гуманітарних завданнях сьогодні зосереджена регіональна влада в Харківській області?
Ну, по-перше, це, звичайно, забезпечення гуманітарною, тобто допомогою, як би це важко не було, тих населених пунктів, які в тому числі знаходяться на лінії фронту або максимально близько до неї, однак люди там ще залишаються. Це доставка туди, відповідно, гуманітарних вантажів, там продуктів харчування, ліків тощо, хоча і в цих населених, тобто пунктах, вже майже 2 роки немає електроенергії, тому що відновити її там фізично неможливо, там у нас постійно йдуть там обстріли. Крім того, звичайно, що забезпечуємо при евакуації повний контроль, тобто допомогу і супровід нашим евакуйованим людям, плюс, звичайно, допомога в розселенні, переміщенні у межах Харківської там області, за межі Харківської, відповідно, там області. Ну і, звичайно, йде підготовка до опалювального сезону, оскільки у нас вразливі верстви населення мають бути забезпечені, відповідно, паливною, відповідно, деревиною, там скрапленим газом, як в тому числі для там приготування їжі, опалення тощо. Тому ми над цим там працюємо дуже активно.
Пане Синєгубов, а як багато об'єктів енергетики знищених чи пошкоджених вдалося відновити, чи, можливо, відремонтувати, чи збудувати заново?
Ну, знову ж таки, так, у нас основне завдання, про яке ми, власне кажучи, і доповідали президентові на Конгресі місцевих та регіональних влад, який нещодавно відбувся. Ми йдемо тут за планом, маємо по максимуму відновити все, що ми втратили навесні цього року. Це енергогенеруючі підприємства, це наші підстанції, які забезпечують транзит електроенергії до наших населених, тобто пунктів. Дуже стисло, не комунікуючи, без відповідно подробиць, для того, щоб не інформувати ворога, скажу так, що ми йдемо за планом. Всі рішення, які мали приймати уряд щодо виділення в тому числі коштів на підготовку до опалювального сезону, вже зроблені. Тому наше завдання – реалізація цих проєктів на місцях. Ну і, звичайно, паралельно ми впроваджуємо системи децентралізації, це відповідно когенераційні установки, які забезпечують автономність тих же самих фактично, тобто котелень. Ну і так само, звичайно, газотурбінні установки. Тут ми тісно працюємо із Міністерством енергетики, з Міністерством інфраструктури, з Офісом президента. І ця робота має, тобто, триватись постійно, не лише перед опалювальним сезоном, а й під час, і після, тому що це наше майбутнє і фактично запорука, відповідно, безпеки безпосередньо енергетичної.
Пане Синєгубов, а якою мірою сьогодні регіональній владі вистачає ресурсів для того, аби справлятися з ліквідацією наслідків російського терору загалом на території області, зокрема ремонтувати інфраструктуру чи відновлювати якісь зруйновані будівлі і так далі?
Ви знаєте, у нас лише з початку цього року по Харківщині було нанесено близько 2,5 тисяч ударів. З них 950 – це були керовані авіабомби, ФАБ-250, ФАБ-500, ФАБ 1,5 тонни. А майже 300 ударів – це були ракетні, включаючи по місту Харкову, і зруйновано або пошкоджено більше 26 тисяч об'єктів цивільної інфраструктури, в тому числі і житлового фонду. Тому, звичайно, ми концентруємо увагу, перш за все, над фактично критичною інфраструктурою, тому що на все інше потрібні фактично колосальні кошти. Однак, все одно така увага, яка приділяється Харківщині, тобто це і увага і президента, і там Офісу президента, і уряду на всі критичні фактично, тобто потреби і пріоритетні завдання, кошти спрямовані. І щодо безпечного, наприклад, освітнього середовища, тому що як би складно нам не було, президент поставив завдання розпочинати офлайн освіту. І ми над цим вже працюємо 1,5 роки, і цього року у нас в планах вивести безпосередньо в бомбосховища офлайн близько 10 тисяч наших школярів.
Пане Синєгубов, а що з будівництвом підземних шкіл?
Це я і маю на увазі. У нас вже реалізується біля 7 проєктів по області. Ще спрямовані кошти, це було анонсовано на тому самому фактично конгресі ще на 14 об'єктів. І в планах у нас ще біля 40. Тобто це ми не говоримо, що ми це зробимо до першого, тобто вересня, це буде планово, поступово там вводитись впродовж цього року і наступного. І відповідно паралельно з цим кожна громада розробляє собі пріоритетні плани освітніх закладів для введення в офлайн освіту. Однак одна умова – це лише захисна споруда, яка єдина на території Харківської там області може гарантувати безпеку всіх учасників освітнього процесу.